Вітаємо вас у галереї «Бастіон». Це частина колишніх фортечних укріплень старого Станиславова. Запрошуємо на захоплюючу мандрівку в минуле. Через стрімкий розвиток артилерії на початку шістнадцятого століття високі кам'яні стіни середньовічних замків швидко втрачають свою оборонну здатність. Вони стають легкою здобиччю для осадної артилерії, яка легко пробивала діри у кладці. Тому висота фортечних стін була суттєво зменшена, а їх товщина збільшена. Середньовічні вежі також виявилися недосконалими. Через свою округлу форму між ними і стінами утворювались так звані мертві зони, які не прострілювались захисниками замку. Цим активно користувався ворог. На момент спорудження Станиславівської фортеці у сімнадцятому столітті у Європі панувала бастіонна система фортифікації. Бастіон – це відкрита п'ятикутна довготривала фортечна споруда. Сторони бастіону, що примикають до стін, називаються фланками, а ті, що обернені до ворога – фасами. Ділянка стіни між двома бастіонами називається куртиною. Два бастіони разом з куртиною утворюють так званий бастіонний фронт. По гребеню стіни проходив парапет, стінка, яка захищала оборонців фортеці від куль та ядер. На фасах встановлювались гармати, сектори обстрілу яких перекривалися між собою. На куртині розміщувались стрільці, які не підпускали противника до стіни. Якщо ж тому вдалося впритул наблизитися до куртини, то в бій вступали захисники фланків, які обстрілювали атакуючих із боків. Через вдале геометричне планування бастіонний фронт не мав мертвих зон, і тому ворогу не було де сховатися від влучних пострілів захисників фортеці. Одним словом, бастіонна система орієнтувалася не на висоту стін, а на вогневу потужність фортечної артилерії, ну і, звичайно, на героїзм захисників. У тисяча шістсот шістдесят другому році магнат Андрій Потоцький видав локаційний привілей, в якому вказувалося: «Замислив я Станиславів власним коштом фортифікувати, валами зміцнити, мурами оточити і вправними брамами закрити». Одночасно із виданням привілею розпочалися активні будівельні роботи. Батьком міста фортеці Станиславова є французький інженер італійського походження підполковник Франсуа Корасіні. Спочатку фортеця мала вигляд шестикутника. Ось так її описував мандрівник Ульріх фон Вердум. Фортифікації складаються з шести правильних земляних бастіонів, нижче яких частокіл з поставлених сторч цілих дубів. Воєвода ще збирався викласти рови і забезпечити їх зовнішніми укріпленнями. Головна лінія бастіонів має сто п'ятдесят стоп довжини.
Протягом тисяча шістсот сімдесят дев'ятого — вісімдесят другого років наступний архітектор Карл Беное розширив фортецю у північно-західному напрямі із прибудовою магнатської резиденції. Новозбудований палац прикривали два нових бастіони, в результаті чого фортеця набула восьмикутного вигляду і збільшила свою територію майже на третину. Під керівництвом все того ж Беное вали укріпили кам'яними блоками. У дев'яностих роках сімнадцятого століття фортечні стіни викладають цеглою. Тоді фортеця набула завершеного вигляду, який зберігала до кінця свого існування.
Станіславівська фортеця в тому вигляді, в якому її запланував і запроектував Андрій Потоцький, вона абсолютно повторює кабалістичне дерево Сефірот, так зване. Очевидно, що Андрій Потоцький, який був учнем кабаліста Реба Еліяху, який жив під Станіславовом на Вовчинецьких горах, і який навчав його кабалі, який навчав його якимось містичним практикам, медитаціям кабалістичним. Напевно, що він його наштовхнув на цю думку, щоб зробити в плані фортеці, в плані як кабалістичне дерево Сефірот. На той час це була не нова ідея. Скажімо, після великої пожежі Лондона сер Крістофер Рен спроєктував новий Лондон, так само в плані всі вулиці, як кабалістичне дерево Сефірот. Тому Станіслав – це воно в певному вигляді повторена та ідея, яка мала закласти якесь духовне навантаження на план міста, як, як ідеального міста, як міста, де повинна жити якась, ну, якась аура, якась специфічна атмосфера. І очевидно, що те, що ми маємо зараз в Івано-Франківську, воно якимось чином відображає той первісний план фортеці Станіславівської як дерева Сефірот, яка на якихось астральних планах, очевидно, навантажує таким чином, що тут у нас добре себе почувають митці, художники, у нас є літературний станіславівський феномен.
У тисяча шістсот сімдесят шостому році багатотисячна турецька армія під керівництвом Ібрагіма Паші на прізвисько Шайтан, Диявол, підійшла до стін Станиславова. Почалася облога, яка тривала декілька тижнів. Гарнізоном Станиславівської фортеці керував досвідчений офіцер Ян Камінський. На захист фортечних мурів зібралося багато місцевого населення з ближніх сіл і містечок. На стінах пліч-опліч стояли польські солдати, українські селяни, вірменські ремісники і єврейські купці. Загальна небезпека з'єднала всі нації Покуття в єдину міцну силу, яка змогла дати відсіч загарбникам. Король Ян Собеський поспішив на виручку обложеній фортеці. Ібрагім Паша зняв осаду Станиславова та вирушив назустріч польському війську. По дорозі турки здобули та спалили Галич. Ворожі армії зустрілися під Журавном, і турки врешті-решт були змушені відступити. За мужність при обороні міста Варшавський сейм тисяча шістсот сімдесят сьомого року звільнив мешканців Станиславова від сплати всіх податків за винятком королівських.
Станиславів був приватним містом, тому необхідно згадати його засновників та власників. У тисяча шістсот шістдесятому році галицький староста Андрій Потоцький купив село Заболоття та заклав на його землях місто-фортецю. Він назвав її на честь свого сина Станіслава. Потоцький обіймав ключові пости у Речі Посполитій, був воєводою київським, каштеляном краківським, гетьманом польним коронним. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році, коли король Ян Третій Собеський рушив із військом на виручку обложеного турками Відня, Андрій залишився фактичним правителем Польщі. Старший син магната Станіслав покрив себе немеркнучою славою у битві під Віднем. дванадцятого вересня тисяча шістсот вісімдесят третього року, очоливши атаку гусарської хоругви, Станіслав Потоцький героїчно загинув у битві з турками. Після перемоги християн відважного офіцера урочисто поховали у віденському костелі францисканців, родинній усипальниці Габсбургів. По Андрію місто успадкував його другий син Йосип. Ця людина відіграла провідну роль у європейській політиці першої половини вісімнадцятого століття. Він брав активну участь у Північній війні, був правою рукою короля Станіслава Ліщинського, товаришував із Карлом Сьомим. Наприкінці життя Йосип обіймав посаду великого гетьмана коронного, тобто головнокомандуючого польською армією. Наступним власником міста став син померлого Станіслав Потоцький, воєвода Познанський. Він був здібним військовим інженером, працював над укріпленням Ченстохови, Кам'янця-Подільського і, звичайно ж, Станиславова. Від його нащадків місто відкупила Катерина Косаковська з Потоцьких, у руках якої Станиславів перебував аж до захоплення Галичини австрійцями. Протягом свого існування Станиславів бачив у своїх стінах багато іменитих гостей. Тут неодноразово бував польський король Ян Собеський, якого вважають рятівником Європи від турецької навали. Сучасники дали йому почесне прізвище Лев Ляхистану. На початку вісімнадцятого століття до Станиславова навідувався національний герой угорського народу трансильванський князь Ференц Другий Ракоці, який очолив визвольне повстання проти австрійських загарбників. Більше двадцяти років у Станиславові мешкала родина гетьмана України Пилипа Орлика, який був добрим приятелем Йосипа Потоцького. За мурами Станиславівської фортеці знайшов захист комендант Хотинської фортеці Колчак Паша, предок ватажка Білої армії адмірала Колчака. На жаль, вісімнадцяте століття було менш прихильне до Станиславова, ніж попереднє. Місто неодноразово займали російські війська під час північної, російсько-турецьких та польських громадянських війн. Російський інженер-фортифікатор капітан Черков залишив цікавий план міста Станиславова тисяча сімсот шістдесят восьмого року. Нестабільна внутрішньополітична ситуація у Речі Посполитій призвела до анексії її території провідними європейськими країнами. У тисяча сімсот сімдесят другому році Галичина відійшла під владу Австрії. Німці не були зацікавлені у підтриманні фортифікації, і укріплення поступово занепадали.
Перед своїм зникненням фортеця прийняла останній бій. Під час франко-польської війни тисяча вісімсот дев'ятого року відділ польської кавалерії увірвався через Галицьку браму і за лічені хвилини очистив Станіславів від цісарів. І хоча австрійці пізніше відбили місто, війну загалом вони програли. З тисяча вісімсот дванадцятого року починається масове нищення фортечних стін і бастіонів. Цегла з обкладання мурів використовувалася на новобудовах, а камінь при брукуванні вулиць. Місто нарешті з'єдналося із передмістями, що позитивно позначилося на його розвитку. Замість засипаних ровів з'явилися нові вулиці, які відповідають сучасним Новгородській, Дністровській, Лесі Українки, Валовій та Грушевського. З восьми бастіонів Станиславівської фортеці зберігся лише один, захований у тиші фортечного провулку. Від його первісного вигляду мало що залишилось. Прямо у тлі фортечної стіни вбудували житловий будинок, на подвір'ї бастіону звели гаражі, а один із казематів перетворили на сміттєзвалище. На початку двадцять першого століття бастіон отримав друге дихання. Проведено колосальну роботу з реконструкції та відновлення цієї перлини барокової фортифікації. Завдяки кропіткій праці реставраторів вдалося створити надзвичайно цікавий історичний об'єкт, який привертає увагу чисельних туристів. Тож приємної вам подорожі залами сувенірно-подарункової галереї «Бастіон».